Вітаю, друзі! Ви на юридичному каналі Адвоката. І сьогоднішня тема нашого відео – порушення правил військового обліку. Як це питання вирішити і чому взагалі з'являються ці порушення? Всім дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, слідкувати, тиснути на дзвіночок для того, щоб в майбутньому не пропускати наші класні, корисні юридичні відео. Тож, поїхали, розберемо дане питання. Дуже часто, і, напевно, це наразі найпоширеніший запит щодо надання юридичної допомоги у порушення правил військового обліку. Військовозобов'язані, навіть і призовники отримують таке повідомлення в додатку «Резерв Плюс». Коли ви ознайомитесь з даним додатком, ви побачите, що існує така чорна і червона стрічка. Схоже, у вас або просто порушення правил військового обліку, будь ласка, зверніться до РТЦК та СП. Ну і далі, так, як зазначали вже, планується введення все ж таки змін в додаток «Резерв Плюс», тому що наразі немає роз'яснень, у зв'язку з чим у вас виникло це порушення. Але зовсім скоро додаточок «Резерв Плюс» оновиться, так, і у вас буде відповідне повідомлення, у зв'язку з чим ви порушили правила військового обліку. Тож, давайте розберемо найперше, у зв'язку з чим виникають порушення правил військового обліку. Найчастіше і найпопулярніше – неявка по повістці. Також в майбутньому часі для обмежено придатних, хто не пройде ВЛК до 5 червня 2025 року, також може з'явитися ця стрічка. Або, наприклад, для тих, хто не оновив свої дані у встановлені строком закону. Тож, що потрібно робити в такому випадку? У вас є все ж таки два шляхи. І прошу звернути увагу, якщо наразі це відео переглядають працівники, які хочуть забронюватися або перебронюватися, на жаль, ви не зможете цього зробити, тому що стрічка порушень правил військового обліку, скоріше за все, буде інформація стосовно вас в розшуку, так, Армор. Тобто ті, хто перебувають в розшуку, на жаль, їх неможливо забронювати. Тож, давайте розпочнемо покроково наші дії. Що взагалі з цим робити? Ви можете наразі скористатися адвокатською послугою, так, і направити адвокатський запит перший до Національної поліції і з'ясувати, чи ви перебуваєте в розшуку, і другий запит до РТЦК та СП по місцю перебування на обліку з метою з'ясування, у зв'язку з чим у вас виникла дана стрічка і що саме ви порушили. Надалі отримувати відповіді на адвокатські запити і вже в подальшому, в залежності від обставин справи, працювати з цим. Тож, Якщо, наприклад, ви не бажаєте особисто з'явитися, є такий варіант. Другий варіант – це особиста явка і з'ясування всіх обставин та причин, ну і, звичайно, вирішення цієї проблеми. Ну і третє, це взагалі ви можете нічого не робити, але я вам цього не рекомендую, оскільки ця стрічка сама по собі не зникне. З цим потрібно працювати. Тож, ситуація. Ви з'явились до РТЦК та СП з метою вирішення даної проблеми. Ви отримуєте інформацію стосовно того, що саме ви порушили. Далі уповноважена особа має право скласти протокол. Так, попередній, тобто документ, зазначити обставини справи, відомості по вас, так, і що саме ви порушили. Ну і надалі ви отримаєте інформацію стосовно дати, часу та місця розгляду адміністративного провадження. Один протокол залишається у РТЦК та СП, інший так вам дається під підпис. Ну і під час вирішення питання щодо притягнення вас до адмінвідповідальності бажано вам з'явитися. Далі будуть складати постанову про притягнення до адмінвідповідальності. А так, ви маєте право надавати свої пояснення, тому що ситуації бувають різні. Можливо, випадково внесли дану інформацію, а можливо, все ж таки ви щось порушили. Коли складається постанова про притягнення до адмінвідповідальності, ми вже зазначили, що ви надаєте свої пояснення і обов'язково ставите свій підпис. Ну і далі вже по процедурі, знову ж таки, у вас є два варіанти. Перше – погодитись так, з таким адміністративним правопорушенням, сплатити штрафні санкції відповідно до КУпАП статті 210. На це вам надається певний термін – 15 днів. Якщо протягом 15 днів ви не сплачуєте штрафні санкції, цей штраф буде подвоюватись в два рази. Ну і в подальшому РТЦК та СП буде подавати відповідну документацію до виконавчої служби з метою відкриття виконавчого провадження і стягнення вже таких штрафних санкцій в примусовому порядку. Не забувайте, будь ласка, від вартості також і залежить відсоток сплати державному виконавцю за виконану його роботу. Тобто, мало того, що штраф у вас може подвоїтись, плюс ще 10%. Майте це на увазі. Також у вас є право оскаржити постанову, якщо ви вважаєте її незаконною в судовому порядку. Але прошу звернути увагу, що терміни дуже стислі. 10 робочих днів. Так, у вас є час для того, щоб ви звернулися з позовною заявою стосовно скасування постанови про адміністративне стягнення. Майте це на увазі.
Далі розглянемо такий варіант. Якщо ви не з'являєтесь, так, уникаєте, тобто будь-які вирішення цього питання, вас подають в розшук, до вас може приїжджати поліція за вказаною адресою під час оновлення даних, так, за адресою місця реєстрації, шукати вас, розшукувати і має право вас затримати на 3 години, тобто адміністративний розшук, так і адміністративне затримання з метою доставлення вас до РТЦК та СП. Ну і, звичайно, в подальшому притягнення вас до адміністративної відповідальності. До цього краще поставитись з розумінням і все ж таки не потрібно пропускати такі моменти, оскільки це дійсно дуже серйозно. Повірте, це буде за вами тягнутися постійно. Якщо, наприклад, ви проігнорували одну повістку, пройшов довготривалий термін, це не означає, що більше вам повісток направляти не будуть. Майте це на увазі. В загальному, якщо ви стикнулись з такою ситуацією, ви не знаєте, що вам робити, які ваші подальші дії, моя рекомендація, звичайно, звертатися за допомогою кваліфікованих адвокатів, які працюють в цьому напрямку, так, які зможуть конкретно розібрати всі індивідуальні обставини справи і допомогти вам юридично супроводити від А до Я даний процес. Далі. Стосовно також нововведення хотіла вам зазначити, що скоро буде можливість додатку Резерв Плюс сплатити штраф, так і більш того, буде можливість сплатити цей штраф із знижкою 50%. Тож, поки очікуємо певні зміни, побачимо, як воно буде працювати. Я впевнена, в принципі, додаток Резерв Плюс всі отримують і відстрочки, так, і сплата штрафних санкцій. Я вважаю, що це класне технологічне рішення для економії часу уповноважених працівників РТЦК та СП, ну і військовозобов'язаних або ж то призовників. Тож, якщо у вас є якась класна практична рекомендація, залишайте і описуйте дану ситуацію в коментарях. Можливо, глядачам також буде класно і корисно ознайомитись. Можливо, хтось для себе візьме певні класні корисні поради. Тож всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, як ми зазначали це на початку відео. І підтримувати, звичайно, автора. Мені буде дуже приємно. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей!